Як там є, е, молодь зараз говорить, текстури не загрузилися. Е, відомості з фронту і те, як наші військові вкладають їх в Тіктоку, це досить таки є на що подивитися. Холодильник посеред поля, <laughs> який, здається, абсолютно нераціональний і нематеріальний в голому полі. Зброя, яку вони полишали, танк Т тридцять чотири, який стояв на шляху. Ну, таке враження, ніби реально наклалася петля часу і років сімдесят вернулося назад, який танк стоїть на дорозі. Наскільки воно не в'яжеться, ні вся ця війна, ні, ні те, як що орки після себе лишають, не в'яжеться з розумінням, з поняттям і з принципами нашого часу. Путін із Шойгу тут недавно появилося в телеграм-каналі, як вони проводять уч- учення на... <laughs> Які учення? Кого вони там учать? Військові всі їхні в нас. Тут недавно було, де злов... наші військові зловили підполковника, а виявилося, що це генерал-полковник, який е, зам... замаскирувався і думав, що йому зійде з рук і ніхто його не впізнає. Методом е, співставлення фото виявили, що це досить таки велика військова шишка. І я так думаю, наші військові досить таки візьмуть його е, у досить результативно в свій оборот і багато чого нового знають. І хай Путін не думає, що його бункер його врятує. Тим більше, що орки зі страху втратили здатність прицілюватися досить таки нормально. Ну, зробимо зауваження, що в них і зброя сама вирішує, куди їй летіти. Та крім того, що в них з переляку руки тепер трясуться, в Бєлгороді вдарили по своїй же електростанції, все місто лишили без світла. І, думаю, орки досить таки вдячні, ну як, оркам громадяни ерефці досить таки вдячні за, за те, що залишили їх без світла. І хочеться згадати, коли був концерт Ірини Білик і на концерт в Америці, і на концерт її на сцену вийшла мама Наташі Корольової, в якої зять Тарзан, поздоровити, ну, привітати Ірину на виступі. І як Ірина загнула, що ваш зять <laughs> і теща Тарзана засміялася з таких слів. Ну, такі, не факт, не факт, що воно їм запишеться, але кожен позначив свою позицію.
І хотілося б окремо сказати, в наших рядах З С У воюють не тільки українці, воюють і іноземні громадяни, білоруси, ізраїльтяни, будь-які, Америка відправляє своїх добровольців і багато країн. І як не дивно, як не дивно, громадяни Ерефії воюють на нашій стороні проти своїх співгромадян. Недавно, буквально два дні назад, мені потрапило в Тіктоку відео, де росіяни знімають відео, як вони з українцями в одному окопі стріляють проти своїх орків, співгромадян. Досить такі, досить такі вразливе відео і досить, виявляється, є не тільки погані русські, є і нормальні русські, які розуміють, де правда, і розуміють, що ця війна взагалі нікому не була не потрібна, і хто її розв'язав один, а страдають зовсім інші. І як би там не наварували на танках і на своїх БТРах решотки, <laughs> здається, вони думають, що воно їх врятує від вистрілів, а насправді це для нас плюс, щоб не сильно розкидало їх по окрузі від вистріла, трохи здержується решітка. І будемо надіятися, що в скорому часі орки звільнять наших військових від лишніх пострілів і самі втечуть. І, ну, так, щоб вже прям сверкає п'ятками. І щоб ні одного з них не залишилося на нашій українській землі. А там далі ми землю відбудуємо, будинки відбудуємо, повернемо тих, хто за кордон е, виїхав по досить таки сумних обставинах. Е, і будемо далі насолоджуватися життям в своїй землі. <laughs> Наблюдаючи за тим, як орки розхльобують наслідки санкцій і як будуть себе поводити ті е, орки, які е, все-таки добралися живими за кордон свій і будуть там е, навчені воєнним опитом і вседозволеністю Путіна, і будуть там поправляти е, спокійне суспільне життя своїм співгромадянам. А буде на що подивитися, тому що дуже, дуже досить багато випадків, коли зараз появляється відео, де безчинствують навчені воєнним опитом і вседозволеністю. Всім миру, всім добра, всім пока.